Я ще не мив.
Та мені насрать. Сьогодні я покажу, як ми клеїмо бокове стекло. Перед цим нам треба качественно помити стекло.
Ну як качественно, як получится.
І як получится. Для того, щоб поклеїть, нам треба обезпилити всю окружну систему. Короче, що вокруг вас. Та блядь, ну ти чи кончений нахуй.
Так себе теж пісок сипеться.
Тепер знімаємо лайнер. Його треба знімати акуратненько, щоб пыль не попала, викинути його кудись собі і забризкати водою клеєвий слой. Тепер заносимо стекло акуратненько, нічого ніде не зацепивши, не заламавши.
Не приклеїтесь.
Наші мастера, качественні професіонали, вони працюють спокійненько, без психов, без всякої херні. Що ти туди лізеш своїми, блядь, пальцями, блядоцькими? Піздець, прилипло, хуй липло, блядь, ось взяв отак от шпательочком. Тепер виганяємо воду.
Зйомщиків повиганять би, щоб не мішали робити.
Наша основна задача — поклеїти максимально без пилі.
Та тут хоч би без мух поклеїть, яка там уже пыль, ви чо, братва?
Ми поклеїли без пилі, без мусора, і всі дуже довольні.
Ну да, пизди, пизди, я буду слухати.
Поэтому провулок Гната Хоткевича 8, за тонировочкой обращайтесь до нас.